Сергій Брачнук, речник української добровольчої армії південь, пане Сергію, пане Братчук, доброго вам ранку. А вам подобається те, що відбувається в Україні зараз? Україні слава силам оборони. Мені подобається те, що силам оборони сьогодні вдається, не дивлячись на рекордні такі удари з використанням ударами балістики і ракет іншої номенклатури, все таки вдається максимально відпрацьовувати, в тому числі. Враховуючи той дефіцит, який певний може виникнути, якщо Америка припинить там поставляти відповідні боєприпаси, сподіваюся, цього не станеться. Принаймні, президент Сполучених Штатів бачите, він хоча б вже і кепку змінив, вона вже не червоного, а білого кольору. Сподіваюся, це не означає, що він збирається здати, здатися перед божевільним путіним, а навпаки, це ознака того, що він буде працювати з Україною і буде допомагати нашій державі, в тому числі і постачанням відповідних зараз. Скіл зброї, які дуже необхідні на полі бою, тому сподіваємося, що нам вдасться і Трампа переконати в тому, що Путін не просто божевільний, а його треба загнати в буферну санітарну зону і там тримати до міжнародного трибуналу. А далі вже буде виділення. Якщо ми проаналізуємо ці три ночі, які були починаючи з п'ятниці на суботу, ми бачимо, що жодної військової доцільності а немає ще до тих цілей, куди прямували шахеди і ракети. Тобто, це є свідченням для вас того, що терор цивільного населення змінив Путін тактику і буде тероризувати саме цивільне населення, щоб воно підняло білий прапор, зверталося до депутатів, до президента Зеленського, що мовляв, ми. Хочемо здатися, я малюю бажання і е, розуміння Путіна. Воно може бути таким. Я думаю, що Путін не відходив ніколи від свого терору, від своєї агресії. Це якраз завжди тиск на українську стійкість, на психологічний емоційний стан на людей, тому що зрозуміло, для багатьох четвертий рік війни, для когось вже 14-тий. Тому очевидно, що одинадцятий перепрошую, то очевидно, що ворог, звичайно, намагається натиснути на суспільство і дійсно діяти за тим сценарієм, про який ви сьогодні абсолютно вірно, правильно говорите. Сподіваюся, це вдасться зробити. Ні, навіть не сподіваюся. Я впевнений, тому що ми ж бачимо, як люди реагують важко, але тим не менше. Терор потенційно звичайно він може бути підсилений. Тим більше окупанти зараз дуже активізувалися і на лінії бойового зіткнення. Сьогодні очевидно, що свої пріоритетні напрямки, які вони на найближчий період визначають саме головними для поля бою. То вони очевидно там і атакують більше і не збираються теж, наприклад, відступати і не використовувати сьогодні ті самі піхотні марші свої батальйони називаємо їх так, які є основною компонентою Росіян на полі бою. Активізація буде. Не жаліють ні своїх, то звичайно ставлені до українців у них відповідно. Тому терористичний настрій Путіна буде продовжуватися. Очевидно, що навіть Трампа зі своїми протирічними заявами, бачите, сьогодні вже вирішив сказати, що ця людина збожеволіла. Я думаю, що це так, і геополітичний діагноз в тому числі. Тому очевидно, що ворог сьогодні використовує все, що в нього є наявне. Якщо ми говоримо про ракетні удари, бачите, вони комбіновані. Це не від того, що є в них там проблеми з загалом з ракетами, з цим шахедами. Все комбінують для того, щоб максимально уразити інфраструктуру, максимально зробити некомфортні, м'яко кажучи, некомфортні взагалі зробити такі умови для життя людей, коли дійсно люди будуть емоційно реагувати для того, щоб ну підняти руки догори. Але цього точно не буде. Ми це очевидно бачимо. Давайте тепер також нагадаємо про безпілотники, які нагадали Росії, що небо більше не гарантує їм безпеки. Одразу кілька аеропортів від Внуково до Ярославля вели обмеження через масовану атаку дронів. Під ударами промислові об'єкти в Єлабузі та Тулі в останній зокрема трапився масований блекаут внаслідок атаки дронів. Імовірно, удари було здійснено по місцевому заводу. Однак інформація потребує підтвердження. Ось російська пропаганда замість фактів розповідає про чергові вигадки. Мовляв, сам Путін героїчно з'явився в Курську під час атаки. Проти реальність гуде моторами безпілотників і завдає удару там, де Кремль звик почуватися недосяжним. Які цілі дронів? В Росії їх дуже важливо фіксувати, і це завжди заводи з нафтоприробної промисловості, заводи з виробництва оптоволокна. Скільки цілей, пане Сергію, є у нас в Росії? Знаєте, я завжди думаю про те, що нам головне вистачило тих дронів, яких багато зараз виробництва наші видають на гора для того, щоб атакувати ті об'єкти, які є на Росії. Зокрема, і сьогодні Іванівська область теж під ударом там до розвідка триває. відповідно, на Димитрівський хімічний завод. Це те, що працює на оборонно-військово-промисловість Російської Федерації. Це з крайніх новин. Ну і власне Україні, я думаю, вдалося знайти. Я певну таку хілесову п'яту у ворога це тиск на авіасполучення російське, коли не атакуються. Звичайно, Україна сьогодні не робила жодного разу. Ми ж розуміємо, який би Геволт був на болотах, якби Україна атакувала відповідно там мирних людей, умовно мирних людей. Вони всі цивільні окупанти. Власне, атакують ті об'єкти, про які ви вже сказали. Це аеропорти. Тобто, це зупинка і це збитки. По перше, для економіки. Це зупинка авіаційного сполучення для такої. Великої держави, як Росія, за території великої, звичайно, це дуже суттєво, тому що це ну скажімо, обмежує і інтеграційні певні процеси, і економічні процеси. Власне, якщо говоримо, стоїть Москва у цьому плані величезний авіаційний хаб, то зрозуміло, що це впливає. Я навіть про настрої зараз не буду говорити. Це ще не ті настрої, які б мені особисто хотілося бачити на Росії, але тим не менш, економіка від цього дійсно страждає. Затримуються рейси. Відповідно, ви Плати відповідно економічні збитки теж достатньо великі. там мільйони сьогодні вже обчислюються з затримками тих рейсів. Ну і паралельно ми бачимо, що також є виснаження системи протиповітряної оборони, бо зрозуміло, що тягнуть максимально все на Москву. А то є, виникають отакі вікна. Як зараз ми бачимо демонстрацію по Ілабузі, де шахери до речі. Герані ті самі роблять, ну і власне про Іванівський хімзавод вже сказав, Давайте задаємо ту, і кожного дня суто військові об'єкти, ті, що звичайно зразу не вплинуть на поле бою. Це очевидно. Але це ті підприємства, які є, по-перше, унікальними. Якщо вони зупинять виробництво тієї ж вибухівки, ми розуміємо, що за певний час це буде відбуватися в тому числі і на полі бою, тому що це виготовлення боєприпасів відповідно і так далі. І тому подібне, Україна дуже гарно вибрала стратегію. Головне, щоб наших бойових комарів було щонайбільше. це правда. Різної номенклатури. Я зараз дивлюся на дані від повітряних сил збройних сил України і паралельно дивлюся на те, що Херсонщина повідомляє, що у них на район Карабел летить в От є місця, які доступні для fpv дронів російських. Але звісно, якщо беремо великі міста України, які далі від прифронтової зони, то тут йдеться конкретно про шахеди або інші види БПЛА. І конкретно хотіла вас ще одне питання за. Питати про Старокостянтинів постійно сьогодні о 5 ранку були шахеди на старокостянтинів, і постійно шахедами довбе Росія Хмельниччину. Маємо повідомлення від голови Хмельницької обласної державної адміністрації, що другу ніч поспіль, тобто в цілому це третя масована атака. Але другу ніч поспіль ворог атакує Хмельниччину. Була комбінована ворожа атака. Постраждалих серед цивільного населення немає, але є пошкодження приватних домогосподарств і підприємств. Тобто очікуємо звичайно більше інформації, не хочуть відчепитися росіяни від старокостянтиніва, так, пане Сергію. Ну це зрозуміло, тому що ворог намагається цими ударами комбінованими. Ми ж бачимо, що досить часто використовується неточна зброя. Якщо ми говоримо про російські ракети, зокрема про шахеди, в тому числі ворог зробив очевидно ставку на масованість таких ударів. Чому так багато і шахетів? Чому балістики достатньо летить? І до речі, на балістику теж вони роблять сьогодні ставку, в тому числі як на свої ранні шахеди то очевидно, що намагаються такі економічно міцні хаби на них впливати, і звичайно бачу наслідки цієї бойової, так званої роботи терористичної, відверто агресивної, вони звичайно відбуваються зразу на наших людях, на мирних громадянах. Що говорити, якщо російське навагоні ППО навіть знищують свої будинки, особливо коли працюють по українських дронах, і ми це знаємо. Фактично відбувається кожного разу. Тому, а як у вас Сергію, взагалі намасовані? відчуття, знаючи про те, що о тридцять. Ще літаки злетіли додатково з Енгельса. Сьогодні буде тривала повітряна атака, так і повітряна тривога. Це цілком можливо, хоча ми ж розуміємо, що технічний стан тих самих літаків на сьогодні багатьох він не не відповідає тактико технічним характеристикам. До речі, оті ту 160 які були використані під час попередньої атаки, з військової точки зору особливо, скажімо так, на саму атаку вони не вплинули. Більше впливають на те, що зношується той ресурс, який на цих тушках на сьогодні є, але масованість, але для того, в тому числі інформаційно, показати дивіться, ми атакуємо. У нас багато що є. І власне тримки і здаватися. Ну те про що ми з вами вже Дякую, сьогодні Дякую, пане Сергію Сергій Брачук, речник Української Дякую, добровольчої. добровольчої армії, був з нами на прямому зв'язку.